Вітаю в етері DniproTV Контекст. Гість програми Андрій Денисенко, заступник міського голови Дніпра з питань інформаційної політики. Пане Андрію, вітаю, дякую, що прийшли сьогодні.
Доброго дня.
Пане Андрію, на тлі повідомлень про накопичення військ, російських військ для наступного наступу, нової хвилі наступу, про що ми чуємо щодня наразі, президент Зеленський заявив, що росіяни зроблять усе можливе для того, аби перетнути адмінкордон Дніпровської області. При цьому ми розуміємо, що наші захисники досить довго вже тримаються на межі і не дають окупантам здійснити цей прорив. І зараз дуже популярна думка про те, що якщо брати Дніпро як адміністративний центр, то шансів піхотного прориву саме сюди у росіян, м'яко кажучи, небагато, і це може зайняти при нинішній динаміці там чи не роки. Яка ваша думка з цього приводу, які головні загрози в цьому контексті бачите ви?
Я вважаю, що не варто драматизувати ситуацію, при тому, що росіянам до цього часу вдається просуватися малими піхотними групами. Вони використовують цю тактику доволі успішно протягом останнього року. Тим не менше, відстань від східної, південно-східної межі Дніпропетровської області до Дніпра, вона вдвічі, а то й в 2,5 рази більша, ніж відстань від лінії фронту на Запорізькому напрямку до нашого обласного центру. Тому я хотів би заспокоїти всіх дніпрян, немає підстав для паніки, для того, щоб збирати речі, валізи. Я не буду, звичайно, зараз повторювати в лапках подвиг Арестовича, коли він напередодні широкомасштабного вторгнення казав, що ні, нічого не буде, розпаковуйте тривожні валізи. Тривожна валіза має бути, однозначно. У кожного українця, хто тверезо ставиться і оцінює реалії цієї війни на виживання. Але саме зараз і в найближче, напевно, півроку небезпеки для обласного центру немає. Хочу нагадати мешканцям нашої області, зокрема мешканцям Дніпра, що ворог був вже на території нашої області. Він підходив як з боку Синельниківського району, так і з боку Зеленодольська, в районі села Мар'янське. Це теперішній, по-моєму, Нікопольський район Дніпропетровської області, а в минулому, напевно, Апостолівський і Широківський райони. Це там, де ворог ступав, грубо кажучи, на землю нашої рідної Дніпропетровщини, Січеславщини, якщо точно сказати. Тому давайте в дійсності слухати Не плітки, а тверезих військових експертів, які, правда, говорять, що росіянам Дніпро не по зубах. Так само, як поки що не по зубах, значно ближче до лінії фронту за Дніпро, Запоріжжя.
Щодо наступу загалом, які ваші думки, тому що зараз ця тема, вона обговорюється. Як ви бачите ось ці дії росіян і яка їхня мета?
Звичайно, дії росіян, вони виснажливі для нашої армії, виснажливі для наших хлопців, особливо добровольців, які по 3 з гаком роки вже боронять Україну. І це серйозний марафон. Війна, як виявилось, не на 2-3 тижні і не на 2-3 місяці. І навіть не на 2-3 роки, як, можливо, хтось собі уявляв навесні 22-го року. Війна, можливо, надовго. І гаряча її фаза може затягнутися через провал стратегічної лінії Трампа на зупинення вогню надовго. Я думаю, що ми про це поговоримо ще окремо. Але на сьогоднішній день росіянам не вдалося зламати опір України, не вдалося зламати боєздатність української армії, і вони не здатні здійснити прорив на оперативний простір. Те, що ми зараз бачимо, це навіть не тактика Першої або Другої світової воєн. Це, ви знаєте, щось із подій в Сомалі або в якомусь міжплемінному конфлікті в екваторіальній Африці. Ці малі групи піхоти, які просочуються в будь-яку шпарину під прикриттям авіації, кабів, під прикриттям артилерії, мінометів. Так, ми втрачаємо певну частину території, але ми доволі вперто і впевнено тримаємося в режимі стратегічної оборони.
Пане Андрію,
Що дозволяє припустити, що Україна в чисто військовому плані теж здатна витримати війну на виснаження.
за яких умов?
За умов постійного постачання з боку наших західних партнерів, якщо не американців, то принаймні європейців, або купівлі європейцями американської зброї для потреб Збройних сил України, це перша вимога. Друге, це продовження фінансування і оборонних потреб і закупівель, і цивільних. На сьогоднішній день 2/3 нашого державного бюджету становлять прямі міждержавні субвенції з наших західних партнерів. Ну і третє – це збереження мобілізаційної спроможності нашого суспільства. Вона теж виявилась більшою, ніж хтось думав рік тому.
Пане Андрію, міністр оборони Рустем Умєров повідомив, що передав документ з позицією України щодо потенційних переговорів з окупантами, закликав росіян нарешті надати свій меморандум, який чекає увесь світ. Наразі при цьому ми розуміємо, що росіяни увесь час говорять лише про фактичну капітуляцію України. І ніякі поступки від них, ніяких поступок ми очікувати просто не можемо. На вашу думку, яке ваше бачення подальшого розвитку війни і що нам необхідно, аби на цьому етапі не програти росіянам? Тому що ситуація надзвичайно складна як на полі бою, так і на політичній міжнародній арені.
Ну, передусім, щодо перемовин. Ні для кого зараз не секрет. Цими аналітичними висновками переповнений український інформаційний простір, що сьогодні головна задача України, як і наших європейських партнерів, це передчасно не втратити Сполучені Штати. Або остаточно не втратити Сполучені Штати. Якщо ми навіть вже втратили Трампа, то США – це найбільша економіка світу, це найбільша військова потуга світу, і це в попередній період війни найбільший донор як військового обладнання і військової техніки, так і фінансовий донор на боці України. І хоча б заради того, щоб нам не перекрили старі байденівські пакети допомоги, для того, щоб нам остаточно не перекрили отримання розвідданих від Сполучених Штатів Америки, ми змушені вести цей абсурдний, інколи принизливий переговорний процес. Треба відзначити, що президент України і наша команда переговірників тримаються набагато впевненіше, ніж в овальному кабінеті, де Трамп намагався знайти п'ятого кота для Зеленського. І це теж завдяки нашим європейським партнерам. Нас консультують на досить високому рівні, нас підтримують на досить високому рівні. Велика Британія, Франція, Німеччина. Європа в дійсності прокинулась, і Європа підставила Україні плече. Ми його відчуваємо надійніше, ніж плече Сполучених Штатів. Це новий момент в цій війні, і ця міжнародна підтримка, вона для України вирішальна.
Пане Андрію, продовжуючи тему переговорів і припинення гарячої фази війни, принаймні на деякий час, і українська розвідка, і низка світових розвідок кажуть про те, що Росія вже наприкінці року чи через деякий час, дуже близький, може увійти в таке різке економічне піке, і що пауза оперативна потрібна не лише Україні, яка безумовно виснажена, а потрібна також і Росії. І постає питання, хто краще може використати цю паузу, тому що думки про те, що росіяни зупиняться на тій межі, де вони перебувають, і що вони спромоглися окупувати. Такої думки немає. Що думаєте ви саме на тлі цього питання?
Україні оперативна пауза потрібна передусім для проведення військових реформ, збільшення об'ємів виробництва нашого ВПК і для того, щоб забезпечити більший мобілізаційний ресурс, людський потенціал, який ми можемо конвертувати в лави сил оборони. Росіянам стратегічна передишка потрібна передусім для того, щоб зупинити обвальні кризові процеси в економіці, які, правда, ризикують прилетіти цілою зграєю чорних лебедів ось-ось з місяця на місяць, ну не пізніше осені цього року. Ми це бачимо, як російський бюджет тріщить по швах, як перегріта їхня військова економіка, наскільки висока там ставка банківська і наскільки низькі закупівельні ціни на нафту. І як збільшує видобуток Саудівська Аравія разом з іншими партнерами по ОПЕК. Все це говорить про те, що росіянам оперативна пауза потрібна не менше, а навіть більше, ніж нам. Вони самі нав'язали цей формат війни на виснаження, і схоже на те, що його жертвою, якщо Україна проявить належну стійкість і не піддасться ані на вимоги капітуляції, ані на всі труднощі цього, безумовно, жорсткого і виснажливого періоду війни, Україна має всі шанси перетиснути. А жертвою цієї війни на виснаження буде Росія, економіка якої дихає на ладан. І це без перебільшення. Ті процеси, про які почали говорити ще з 22-го року, ну от нарешті вони як достигли плід, як дамоклів меч висять над Росією.
Пане Андрію, ви вірите ось у цей сценарій розпаду Радянського Союзу, тепер же розпаду ось цієї Російської імперії, коли була війна, яка виснажувала велику країну, велику імперію, і економіка, яка просто не змогла все це витримувати? Це ж схожі речі, чи ми говоримо вже про зовсім новий історичний етап, і тому це некоректно?
Це дуже схожі речі при всій некоректності порівнянь цих різних епох. Принцип той же самий. Радянський Союз не витримав гонитви озброєнь, не витримав боротьби за космос, коли піддався фейковим новинам, коли Політбюро просто-напросто було в шоці від того, що Сполучені Штати готують стратегічну оборонну ініціативу і збираються вести з Радянським Союзом ядерну війну з використанням космічних платформ, лазерів і інших, як потім виявилось, вигадок Центрального розвідувального управління. Радянський Союз програв, власно кажучи, змагання із Сполученими Штатами з точки зору економіки. Радянський бюджет не витримав 70% витрат на ВПК і армію. Те саме зараз не витримує Росія. Пряма аналогія. І щось подібне відбувається із цінами на нафту теж.
Пане Андрію, хочеться поговорити з вами на рахунок Фрідріха Мерца, нового німецького канцлера. Дуже ми чекали на якісь зміни саме в політиці цієї країни, і тепер заяви саме Фрідріха Мерца, вони, знаєте, спонукають до такого дуже обережного оптимізму. Однак, що думаєте ви з цього приводу? Мається на увазі, звісно, обіцянки військової підтримки, інвестиції в українську оборонку і допомогу, яка потрібна просто зараз Україні, про що він говорив.
В особі Мерца ми бачимо нове покоління політичних еліт Німеччини, яке вільне від зачарування російською культурою, російською літературою, імперською минувщиною, і яке не має комплексу переможених по відношенню до Росії і не сприймають Росію як правонаступницю Радянського Союзу. Це покоління політичних еліт, яке уособлює Мерц, не має, воно пройшло справжню денацифікацію, так само, як усе німецьке суспільство, і позбавлено болісних хворобливих комплексів минулого. Це люди більш рішучі, у яких немає комсомольського минулого або зв'язків зі Штазі, які не озираються, як багато німців походженням зі Східної Німеччини, на Москву, як на центр колишньої Радянської імперії. І це нове покоління, яке бачить в Україні партнера. Нарешті західні європейські еліти, можливо, завдяки саме цьому кривавому вторгненню і рашистській агресії, побачили в Україні незалежного від Росії суб'єкта.
геополітичного суб'єкта, нову реальність на сході Європи, яка може бути і щитом, і мечем європейської співдружності на фронтирі, на східному фланзі НАТО, на цьому фронтирі з Євразією. Це, звичайно, дуже великі такі цивілізаційні зміни. І Україна буде мати більше підтримки, більше таурусів, більше леопардів. Україна буде мати більше гепардів, більше БМП «Мардер», які себе зарекомендували не гірше за Бредлі на фронті. І економічна потуга Німеччини і німецьке ВПК, так само як шведське ВПК, чеське ВПК, будуть на цьому етапі, коли наш власний ВПК ще ми дуже довго будемо виводити з руїн, от саме це буде надійний тил, військово-промисловий тил нашої української армії.
Пане Андрію, залишається буквально декілька хвилин і останнє питання, якщо можна. Російсько-українська війна стала війною нового формату. Це стало зрозуміло досить швидко. Високі технології змінили війну, змусили змінювати тактику на полі бою. І ми розуміємо, що поступаючись в економічному потенціалі, мобілізаційному потенціалі, агресорам, росіянам, високі технології – це той шлях, який може врятувати нас і може допомогти відстояти нашу незалежність і державність. Яким чином нам цей шанс використати, на вашу думку?
Ми вже великою мірою використали цей шанс, будучи піонерами в практиці бойового застосування безпілотних систем, як безпілотних літальних апаратів, так і наземних дронів, дронів морського базування. Саме завдяки цим маленьким помічникам ми зекономили дуже багато техніки. Ми вберегли життя десятків і сотень тисяч людей, створюючи цю кіл-зону, зону смерті, зону постійного дронового ураження між нашими позиціями і атакуючими силами росіян. Україна в цій війні була і залишається новаційним лідером. На жаль, держава трошечки відстає від народної економіки, від нашого приватного бізнесу, від волонтерів і, власне кажучи, військових. В плані впровадження новацій росіяни виявляються більш дієвими і більш ефективними. Їхня вертикально інтегрована машина ВПК і авторитарної влади, вона підхоплює наші новації, масштабує і впроваджує їх в більшому масштабі, ніж це робимо ми, хоча ми йдемо на декілька кроків попереду. І в цьому є основна проблема. Ми маємо нарешті виграти цю війну, війну промисловостей. В даному випадку нам дуже сильно допоможе якраз німецьке плече, тому що німці, як ніхто інший, прекрасно розуміють, що війна – це передусім економіка. Війна – це передусім боротьба конвеєрів, боротьба цехів і військово-промислових комплексів. Дуже хороша новина в плані війни дронів для України – це приєднання до коаліції дронів Туреччини. Туреччина є лідером на сьогоднішній день в країнах НАТО по масовому випуску високотехнологічних БПЛА стратегічного рівня. Це ті самі байрактари, які нам дуже добре відомі з початку війни, це Акінчі, Кизилелма і інші безпілотники, які Туреччина виготовляє в значно більшому об'ємі, ніж будь-яка інша країна НАТО. І ми, можливо, ще побачимо друге дихання цього бренду «Байрактар» в небі і на полях російсько-української війни. Очевидно, Туреччина має сказати своє слово поруч із Європою щодо вирішального технологічного впливу на полі бою і на долю цієї війни.
Що ж, пане Андрію, дуже дякую за те, що завітали, перемоги і мирного неба. Друзі, сьогодні разом із нами був Андрій Денисенко, заступник міського голови Дніпра з питань інформаційної політики. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких, віримо в перемогу. Все буде Україна.